Доброго дня, п'яте жовтня. Складаю з бджоли в зиму. Пізнувато, звичайно, але по-іншому в мене трошки не вийшло в цьому році, але менше з тим. Ось е- забираю ось такі рамки. Крайні вони не потрібні. Ось, мало принесли, десь трошки під'їли, десь беушні, десь так якось ця чорна практично вже своє відслужила. Максимум, куди ще її можна всунути, це намет. Ось. Е- скидаю вулик по весні. Буде, буду давати бджолам. І буде, скажімо так, для розгону. Маловато, звичайно, але я багато не залишав. Ось, але виберуть, краще хай свої виберуть, чим, чим виставити на пасіку. І будуть не тільки свої вибирати, а й сусідські. Сезон так собі, скажімо так, даже хужий, чим очікувалось і чим мало бути. Але менше з тим. Не втрачаємо надії. Дивимося за своїми дівчатами, підписуємося на канал, вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.